Десятки згорнутих в рулони творів Володимира Вербицького пролежали на полицях не одне десятиріччя. Це свідчення горіння душі художника, його пошуків, творчої наснаги і виявлення майстерності. Час, який художник зумів зупинити за допомогою фарб і покірної йому фантазії. Вербицький мріяв побачити все, що зробив на стінах виставкових залів, але не встиг. Роками сподівалась Марина Вербицька, що настане час, коли з творчим спадком її чоловіка зустрінеться глядач. Вона зберігла все до найменшого аркушу. І сьогодні нарешті настав день, коли всі рулони з творами художника розкрито. Творчий спадок Володимира Вербицького готовий до діалогу з глядачем.
За пятнадцать лет, которых его нет, вроде как бы ничего не создал. Но я считаю, что для художника он живет в картинах, поэтому я сделала эту выставку. Но то, что он для меня и учитель, он для меня был все. И я хотела просто показать Житомир, это уже, может быть, даже другое поколение, которое не знало. Его запомнили как хорошего человека. Я хочу сказать, чтобы Житомир запомнил его как хорошего художника, портретиста.
На відкриття виставки з'їхались друзі родини Вербицьких з Росії та багатьох куточків України. Згадували талановитого митця і представники обласної влади.
Хочу подякувати всім організаторам цієї виставки, в першу чергу Марині Геннадіївні. От, спасибі за цю добру пам'ять, один з кращих наших портретистів і графіків. Будемо пам'ятати його. Хай йому буде світла пам'ять на довгі-довгі роки. А мені дозвольте вручити головному організатору цієї виставки Марині Геннадіївні грамоту нашої Житомирської обласної ради, невеличку премію грошову.
Спасибо.
Да, і побажати теж всього доброго.
Той факт, що ми тут збираємось, то є сама висока оцінка е, тої гарної людської пам'яті, на яку заслуговує митець.
Володимир Вербицький був яскравою особистістю і митцем, який активно творив тогочасне мистецтво, відкриваючи для нього нові обрії.